І так, шановні, зараз я знаходжусь тут, Заставнівський міський центральний парк. Це невеличке місто на Буковині, місто військової доблесті, тому що як під час теперішньої війни гинуть дуже багато хлопців з нашого невеличкого містечка, так само колись гинули радянські військові з українськими прізвищами, які боронили наш Буковинський край. Ну, сьогодні я написав вночі оповідання про свого діда Соловйова Михайла Прокоповича, який колись був військовим льотчиком, <clears throat> і про свою бабусю Марфу Романівну Дубіну. І зараз хочу вам представити це оповідання. І так, шановні, починаю я читати шосту частину оповідання, яку я написав сьогодні вночі. Це оповідання про мою бабусю Марфу Романівну Дубіну і Михайла Прокоповича Соловйова, які познайомились у Сочинському військовому госпіталі. Ну, а зараз починаю читати. Та ось, почалась Друга світова війна, і моїй бабусі Марфі Романівні Дубіній на той час було лише 17 років, і її одразу із перших днів війни направили із Армавірського машинобудівного заводу навчатися на курси медсестер, після закінчення яких вона працювала медсестрою у Армавірській міській лікарні, та працювала вона там лише до серпня 1942 року. Бо ж після окупації Армавіру гітлерівсько-німецькими військами її прийшлось через місцевих партизан Краснодарського краю перейти лінію фронту, де вона продовжила свою діяльність у ролі медсестри уже у Нальчинському військовому госпіталі. Але згодом гітлерівці там розбомбили усі стратегічно важливі будівлі та віроломно окупували місто Нальчик разом із усіма прилеглими територіями до нього. Тому моїй бабусі Марфі Романівні Дубіній прийшлось знову залишати чергову по рахунку лікарняну установу та переходити до Сочинського військового госпіталю, де під час Другої світової війни Марфа Романівна Дубіна знову працювала медичною сестрою та робила все необхідне, щоб бійці радянської армії одужали як можна швидше та якісніше. А в той час мій дід, військовий льотчик винищувального літака І-153 Михайло Прокопович Соловйов, то вже у 21 рік був змушеним сідати за штурвал штурмового винищувального літака, яким оце здійснював штурмові атаки на ворожі колони німецької техніки та піхоти, які оце намагались просуватися у глиб колишнього Радянського Союзу. І саме перед злетом на літаку під час виконання своїх бойових завдань, то він часто пригадував ті щасливі моменти та миті своєї юності, отого довоєнного часу, коли він ще навчався у Армавірському військовому льотному училищі, коли зустрічався із юною Марфою Дубіною. «Марфо, ану заграй на гітарі "Крутиться, вертиться шар голубий", просив хтось із підлітків під час однієї із вечірок під відкритим небом у Марфи Дубіної, яка у 1940 році знаходилась на одній із прилеглих вулиць неподалік від розташування Армавірського військового льотного училища у натовпі своїх однолітків. Та в цей час, попри отой натовп місцевих підлітків, то і проходили молоді курсанти льотного училища, серед якого і був курсант Михайло Соловйов. Михайло, твоє кохання, твоя люба Марфа ось зараз буде співати. Не втрачай момент, лови задоволення у свої вуха, поки оце є ось отака можливість.
Як тільки прогомоніли оці жартівливі слова, то зі сторони натовпу підлітків забриніли перші вступні акорди семиструнної гітари, на фоні яких згодом пролунав дзвінко мелодійний дівочий голос отієї 17-річної дівчини, ім'я якої було Марфа Дубіна. Після чого у 20-річного курсанта льотного училища почало прискорено битися серце, і здавалося, що воно ось вже вилетить із його молодих грудей, немов отой вільнолюбний та жадаючий любовних утіх та пристрасті птах, у такому вже сильному пориві чуттів, ніби ось оті почуття мали зламати прути залізно-сталевої клітки, отієї усілякої пристойності та поміркованості, бо ж йому хотілося підійти до Марфи Дубіної і щосили притиснути її до своїх палких грудей, а своїм жадаючими кохання губами присмоктатися до її звабливих малинових губ, щоб оце утопитися у її дівочо цнотливих принадах, розчиняючись цілком та повністю у власній пристрасті та своєму нестримному бажанні володіти нею цілком. Але усю оцю бурю та оте своє душевне цунамі свого єства, то він весь оцей свій безцінний скарб отого свого пристрасного натхнення ніби ховав за завісою акторської майстерності та під маскою цілковитої байдужості, щоб оце себе не видати ані своєю поведінкою, ані отим своїм поглядом, ані просто звичайним виразом власного обличчя. Та зараз Михайло Соловйов повинен був вилітати на бойове завдання, і всі свої думки та увагу він повинен був зосередити саме на цьому завданні, бо ж ось він по мобільному трапу на колесах піднімається у пілотський відсік свого штурмового винищувального літака І-153, а потім без метушіння сідає у відсік кабіни для пілота, а на свою голову то він надіває спеціальний шолом із вбудованими навушниками для підтримання радіозв'язку із центром по керуванню та координації дій у бою. Після чого він натискає усі необхідні кнопки, перемикає тумблера для активації усіх необхідних функцій і запускає двигун. І ось його літак проходить перші свої 10 метрів по злітно-посадковій смузі та поступово набирає все більшої та більшої швидкості. І подолавши відстань менше, ніж оце 1 кілометр, то шасі отого крилатого коня починає тремтячим гупотінням нервово підтанцьовувати, коли оце відривається передньою своєю підвіскою від асфальтної смуги військового аеродрому. І ось за якусь мить то 21-річний Михайло Соловйов, знаходячись у пілотському відсіку літака, зустрічає повітряні потоки білих та пухнастих, немов оті сніжні заметілі хмар, які привітно приймають його до свого товариства та повинні сховати його у подальшому від очей потенційного супротивника, до якого він повинен був дістатися дуже швидко та непоміченим. Купол, купол, я альбінос, прямую 280 градусом азимута стосовно 12 години. Як мене чуєш? Прийом! Передав по рації у центр керування польотами молодий льотчик винищувального літака Михайло Прокопович Соловйов. Альбінос, я Купол, чую та розбираю тебе дуже добре. Через три зупинки готуйся зустріти галантерейний відділ. Бенкет відбудеться під час святої меси. Як мене прийняв? Прийом! Купол, Купол, я Альбінос, товар прийняв та направляюсь у сторону бенкету. На зв'язок вийду аж через дві зупинки. Як прийняв? Прийом! Прийняв та розібрав тебе добре. Плюс! Прозвучало у кінці їхньої розмови по радіозв'язку. І ця зашифрована інформація була зрозумілою у двосторонньому напрямку, бо ж позивні Купол та Альбінос, то вони могли б мінятися щогодини або ж упродовж однієї доби. І це могло вводити у оману радіорозвідку ворожих військ. А саме головне, 280 градусом азимута стосовно 12 години це були координати напрямку, по якому рухався літак у бік ворожої цілі, бо ж отого ворожого об'єкту, який потрібно було негайно знищити, де визначення 12 години це був лише умовний орієнтир стосовно лобового скла кабіни пілота чи якогось іншого наземного об'єкту, розташування якого прив'язували до певної години. І за отим рухом часової стрілки мали би визначати відповідний напрямок, що ускладнює визначення радіочастотній розвідці супротивника, щоб оце достовірно він дізнався, у якому напрямку летить даний літак. А в таких вже висловах, як в словах та висловах, як бенкет, товар, зупинка, галантерейний відділ та свята меса, та це були зашифровані такі явища військових термінів. Наприклад, у такому слові, як зупинка, то це прирівнювалось до 10 кілометрів подолання літаком шляху, а три зупинки, то це означало відстань у 30 кілометрів, де такий підприємницький вислів, як галантерейний відділ, то це означало військовий ворожий підрозділ, або ж об'єкт, який потрібно було негайно знищити. І те поняття знищення, то воно визначалося таким зашифрованим словом, як бенкет. А ось свята меса, то це означало явне переміщення ворожих колон техніки та піхоти, де потрібно було влаштувати справжній бенкет, тобто цілковите знищення галантерейного відділу. І ось така абстракція калейдоскопічного шифрування різних військових термінів та категорій, то вона могла хаотично мінятися щотижня або ж щодня. Тому пілот винищувального штурмового літака І-153, молодший лейтенант Михайло Прокопович Соловйов, то вже із самого початку Другої світової війни, то у своїх 21 рік він громив суцільні торгові, умовно зашифровані супермаркети та отакі торгові центри, як універмаги, універсами та магазини німецької оптової торгівлі, коли він ще на початку війни поливав їх потужними кулеметними чергами із повітря на своєму літаку І-153 та перетворював оті гітлерівсько-німецькі підрозділи есесівців у справжні м'ясні павільйони та відділи із реалізації м'ясного фаршу під назвою «Нацистсько-німецька тушонка». Але це все жарт, Бо ж насправді молодший лейтенант Михайло Соловйов, виконуючи оте своє бойове завдання, то він знищував ворожі піхотні підрозділи, а також і ворожі колони техніки, прикриваючи власну піхоту та оті власні колони військово-радянської техніки, які колись героїчно чинили опір гітлерівсько-німецьким військам та в подальшому розгромили німецько-гітлерівські війська аж під самісіньким Берліном. Бо ж весною 1943 року на Кубані відбулася одна із величезніших повітряних битв, у якій брав участь і мій 23-річний дід Михайло Соловйов. І під час одного із повітряних боїв то він був дуже сильно пораненим, бо ж саме у той час радянською владою було залучено біля 2000 військових літаків, направлених туди, щоб із їхньою допомогою розбити потужну німецьку оборонно-захисну лінію, яку називали голубою лінією німецько-гітлерівських військ. І тому після того, як було захоплене місто Нальчик німецько-фашистськими військами, то моя бабуся Марфа Романівна Дубіна разом із уцілілим медперсоналом Нальчикської центральної лікарні, то вона перевелася працювати медсестрою у один із евакуаційних госпіталів, де проходили лікування солдати та офіцери із різних міст та напрямків фронту. І саме ось отут, у курортному місті Сочі, де вона працювала медсестрою, то Марфа Романівна Дубіна тут зустріла несподівано для себе свого майбутнього чоловіка, колишнього свого знайомого військового льотчика винищувального літака, прізвище та ім'я якого було Соловйов Михайлович Прокопович. Він сюди потрапив після важких кульових поранень під час одного із повітряних боїв, де він кулеметною чергою намагався знищити німецький бомбардувальник. Але у отого повітряного фашистського гіганта то було надійне прикриття із трьох штурмових німецьких літаків, які і влаштували на молодого радянського льотчика Михайла Соловйова справжнє мисливське полювання. І в результаті нерівного бою то літак мого діда Соловйова був цілковито знищеним, а йому особисто із кульовими пораненнями пощастило катапультуватися у районі зосередження радянських військ. Ось його тоді і направили на лікування до Сочинського військового госпіталю, де у той час і працювала його майбутня дружина, моя бабуся Марфа Романівна Соловйова. Михайло, тобі дуже сильно пощастило, що ти взагалі залишився живим під час того останнього свого повітряного бою. Бо ж якби не Олександр Іванович Покришкін, то ти б, хлопче, після катапультування приземлився на парашуті повним трупом, хоч і теплим, та вже і не живим. І це є безперечно, друже, повір мені, промовив до свого підлеглого Михайла Соловйова командир однієї із авіаційних бригад Краснодарського краю у званні підполковника, який оце навідався до Сочинського військового госпіталю, щоб провідати свого тоді пораненого бійця. І добре, друже, що ти тоді не забув прихопити із собою дві пари турнікетів, бо ж якби, Михайло, не вони, то ти б там у небі і стік кров'ю би за 5 хвилин.
І дійсно, 23-річний Михайло Соловйов, лежачи перебинтованим у Сочинському військовому госпіталі, згадував оті останні півгодини повітряного бою. Бо ж коли оце він запримітив ворожий бомбардувальник, то в ту мить одразу, не вагаючись, ринувся на повній швидкості, щоб оце із відстані 150 метрів пустити кулеметну чергу у відсік двигуна отого ворожого крилатого велетня. Та тут звідки не візьмись, то із трьох сторін його оточили три ворожі літаки-винищувачі, один із яких взяв літак Михайла Соловйова на приціл попереду себе. І відчуваючи позаду загрозу бути знищеним, то Михайло Соловйов, щоб оце вирватись із пастки ворожих літаків, то вдався до такого важкого повітряного маневру, як петля Несторова, або ж, як у народі кажуть, мертва петля. Та німецькі пілоти-штурмовики теж були асами, тому розвернулись у різні боки, кожен на своєму літаку. То вони знову зажали мого 23-річного діда Михайла у оті залізно-сталеві лещата та, не вагаючись, відкрили по його літаку декілька влучних кулеметних черг. Дві кулі пробили бляху кабіни його літака та прямо попали йому у його праву руку, розтрощивши у двох місцях дві кістки. Та це було ще не так страшно, бо ж функціонувала ліва, і завдяки їй він міг упевнено утримувати штурвал свого літака. А своєю правою рукою, яка була пораненою та стікала кров'ю, то він намагався натиснути гашетку кулемета, який тоді із перебоями, немов оце стікала ота венозна кров із його правиці, то викидав короткочасним фонтаном постріли кулеметних черг у бік супротивника. Та тут у цій нерівній кулеметній дуелі, ніби оце був повітряний гладіаторський колізей на потіху Люциферу, то знову у пілотний відсік його літака проникла ворожа кулеметна черга, і три кулі ніби отруйними осами попали у його ліву ногу. Та Соловйова Михайла це не лякало, у паніку він не впадав. Лишень одне його турбувало у той момент, бо ж перестали крутитися лопасті його крилатого коня, і вогняна грива із чорної димової завіси, немов оті довгі коси отої зловісної відьми, то вони вже тягнулися дуже довгим шлейфом за його палаючим літаком. Ну що ж, потрібно катапультуватися, холоднокровно промайнула блискавична думка у голові пораненого пілота Михайла Соловйова. І ось він уже у повітряних потоках неба тягне вказівним пальцем своєї лівої руки за кільце міцної мотузки ременя уздовж свого тіла. Після чого його починає сіпати ніби оту горошину у тісній камері каводробильного пристрою. І за якусь мить то над його головою та плечима розкривається білий полотняний купол парашута. І Михайло Соловйов, не гаючи часу, тримаючись за стропи, то він почав на весу у польоті натягати один із медичних жгутів на свою ліву поранену руку. І коли впорався із цим завданням, то потім стрімко перейшов і на ліву ногу. Та під час цієї процедури німецькі літаки-винищувачі, немов оті хижі яструби, стрімко кружляли над його парашутом та по черзі випускали кулеметні черги у сторону Михайла Соловйова. Але оце вже на велике щастя мого діда, то несподівано звідки не візьми з'явилися радянські військові винищувальні літаки, і у одному із яких То за штурвалом сидів і самий Олександр Іванович Покришкін, який оце у перший день війни, 22 червня 1941 року, то першим із усіх пілотів Радянського Союзу збив свій перший ворожий гітлерівсько-німецький літак, а у подальшому і був аж три рази удостоєний звання Героя Радянського Союзу, після чого він закінчив академію Генерального штабу та згодом став маршалом радянської авіації. «Ну що, Соловйове, як твоє самопочуття?» – поцікавився головний хірург Сочинського військового госпіталю у старшого лейтенанта Михайла Соловйова, який оце лежав на витяжці на ліву ногу і якому як 3 дні тому зробили декілька операцій по видаленню п'ятьох куль із його тіла. «Все добре, товаришу майор, чекаю на скоріше одужання», – промовив до головного хірурга Сочинського військового госпіталю у званні майора поранений пілот винищувального літака Соловйов Михайло Прокопович. «Бо ж гадаю, що скоро знову сяду за штурвал винищувального літака і знову буду громити отій гітлерівську нечисть. Бо ж оце мені кортить, щоб звільнити своє рідне село Новошмітовку та прогнати як можна подалі фашистів від кордонів моєї рідної України. Ой, хлопче, не скоро тобі оце прийдеться стати на ноги, бо ж я думав ампутувати тобі оту твою поранену ліву ногу, але під час операції на ній то гадав, що її відрізати завжди встигну. Тому я вирішив залишити твою поранену ногу при тобі. І якщо б тебе, хлопче, мені на операційний стіл поклали на 15 хвилин пізніше, то вважаю, що ти би мав би вже бути як отой одноногий пірат Джо. І хоча у твоїй правій руці розтрощені аж дві кістки кулями, та із ними було впоратись набагато легше, аніж оце із твоєю пораненою лівою ногою. Тому вважаю, що ти щасливчик. А чи ти вже будеш як отой славнозвісний герой Радянського Союзу Олексій Мересьєв, який оце втратив дві ноги та не зрікся отого свого бажання і надалі сісти за штурвал літака-винищувача, то оце ми побачимо у подальшому. Ну що, Марфо, подивися на оцього красеня, якось під час ранішнього обходу сказав той головний хірург Сочинського військового госпіталю до Марфи Дубіної, за якою оце був закріплений поранений пілот винищувального літака, якого оце звали Михайлом Соловйовим, бо ж на ньому все заживає, як на щурові. Як на котові, ви хотіли сказати, товаришу майор, поправив мелодійно із дзвінкістю у своєму голосі старший лейтенант Михайло Соловйов отого головного хірурга Сочинського військового госпіталю і продовжував надалі свою думку: бо щурів скрізь недолюблюють, ані у армії, ані у цивільному житті, ані за колючим дротом строгого режиму. Це золоті слова, Михайле. Якщо б Марфа Дубіна оцінила оці висловлювання, які ти тільки що промовив, то ви б були непоганою парою, ніби у якості нагороди, відзнаки та призу за військову доблесть та оте правильне міркування про життя пропонував молоду медсестру Марфу Дубіну у якості дружини для Михайла Соловйова отой головний хірург Сочинського військового госпіталю.
Та Михайло Соловйов і Марфа Дубіна, то вони вже давно як кинули оком одне на одне. І тамуючи вже декілька років поспіль у своїх душах та серцях оте нестримне бажання бути разом, то лише і чекали того слушного моменту, щоб поєднати ті свої молоді душі та серця у шлюбі. Та потрібно було дочекати закінчення війни. І тому після одужання від отого свого першого поранення у Сочинському військовому госпіталі, то мій дід Михайло Соловйов отримав другу групу інвалідності. Але із армії його тоді ще не списали, бо ж у той час він воював аж до кінця закінчення війни, поки не дійшов аж до самого Берліну. Ось бачите, це таке оповідання. Це я писав сьогодні вночі. Дякую вам за увагу і нехай вам всім щастить.